Стрітбол – це різновид баскетболу із дещо спрощеними правилами. Дуже динамічний і цікавий вид спорту був введений в залік спартакіади серед третьокурсників. Дуже приємно, що участь у цих змаганнях прийняли всі без винятку групи. Але найкраще технічно і фізично підготовленою виявилась 33-я група класного керівника Ірини Станчак, фізок Олег Кучерявий, які перемогли всіх своїх суперників з досить хорошими показниками, набравши у сумі 41 очко, пропустивши у свій кошик тільки 15 м'ячів. На другому місці вихованці Лесі Серман, фізор Павло Пазюк, а замкнули чільну трійку баскетболісти з 39-ї групи класного керівника Людмили Яковенко, фізор Артем Дугін. Паралельно баскетбольним баталіям відбувались не менш напружені сутички з перетягуванням палиці серед першокурсників, теж у залік спартакіади. Тут найбільш фізично підготовленими і витривалими виявились вихованці класного керівника Оксани Кухній, фізор Святослав Сікорський. На другому місці 12-та група класного керівника Олега Озарка, фізор Дар'я Вацик, а на третьому місці 17-та група Ігоря Белявського, фізор Дмитро Хай. Приємно відзначити, що, незважаючи на відсутність електроенергії, всі змагання пройшли досить організовано і масово, дякуючи її організаторам, керівнику спортивного клубу «Каменяр» Віктору Ониськіву та головним суддям по відповідних видах спорту – стрітболу Ігорю Белявському та перетягування палиці Михайлу Визитіву.